М'яко натискайте пальцями однієї руки на подушечки пальців іншої. Ви чуєте, як пальці приємно амортизують. Немає напруження, є тільки відчутна сила, з якою ви тиснете. Натиск, і конструкція з долонь тримається. Зверніть увагу, що силу ви берете з плеч. Розслаблені, вільно опущені плечі. Далі передпліччя. Природньо відведений лікоть. Свобідна кисть. І сила натиску доходить від плеча через заокруглені пальці до подушечок. Тільки якийсь палець втрачає форму, прогнеться, вирівняється, і конструкція падає. Це як арка, яка мусить мати опору для того, щоб міцно стояти. Це саме відбувається з рукою, коли непідготовлені учні, початківці, починають вивчати мистецтво гри на фортепіано з акордової техніки. Акорд – це арка з долоні. П'ятий, третій, перший палець. Пальцеві м'язи початківця недостатньо розвинені, недостатньо гнучкі та піддатливі. Рука буде перевантажена, перенапружена, якщо дати їй виконувати різко складні технічні завдання, які фізично не під силу навіть не кожній дитині і не кожній людині, яка тільки почала вивчати гру на фортепіано. Найдовший палець третій, найрухливіший перший. І природньо фізично найслабший палець мізинчик п'ятий. Кісточка п'ятого пальця не готова до такого навантаження. Початківець ще не опанував завдання грати розслабленими і, головне, заокругленими пальцями, а вже ставить акорд. Починають руку рятувати інші м'язи, тільки би втримати пальці на клавішах. Затиснута рука – це те, від чого я бережу своїх початківців. Неправильна техніка веде до затиснення м'язів рухового апарату піаніста. Біль, важко грати, немає рухливості м'язів, а звук стає таким, наче молотком б'ють по клавішах. А мав би бути звучний і глибокий акорд. Розвивайте вміння розслабити плечі, руки.
Вільно грати заокругленими пальцями. Заокругліть їх, щоб вони були м'ягесенькі, круглесенькі, так ніби ви тримаєте тенісний м'ячик всередині або невеличке яблуко утримуєте в долоні. Тоді навіть з маленького слабкого мізинця ви отримаєте таку силу натиску на клавішу, що навіть самі здивуєтесь, наскільки звучно може грати такий маленький пальчик. Перші технічні завдання направлені на розслаблення рухового апарату, на вивчення позиції рук, як сидіти за фортепіано, як вести кисть. Опанування різних прийомів гри на фортепіано розвиває пальцеві м'язи, дає можливість керувати пальцями і рукою в цілому, саме так, як нам потрібно. Далі ми розвиваємо незалежність та самостійність кожного пальця. Гра на стаккато, гра на форте, на піано, на звучне піанісімо. Підписуйтесь на мій канал, і я розповім вам ще багато цікавого. А також незабаром викладу доповнення, якими вправами ви можете розвивати гнучкість і незалежність кожного пальця, а також його силу та витривалість.